Після ракетних ударів по Сумах у Трампа вперше заговорили про злочини, які здійснює Росія прямо тоді, коли тривають прямі перемовини про мир між Росією і Сполученими Штатами. Так виходило, що Трамп говорив, що перемовини йдуть успішно, що ніби Росія і Україна були дуже близькі до укладання мирних якихось угод, але в цей же час Росія продовжує бити по цивільному населенню в Україні. І адміністрація Трампа воліла різко не висловлюватись щодо цих дій, напевно вважаючи, що це допоможе перемовинам. Але зараз риторика у Трампа змінилася. Спецпредставник Трампа Келлог заявив, що те, що зробила Росія, переступає всі межі можливого. А держсекретар Рубіо сказав, що зараз він висловлює співчуття загиблим і зробить все, як і Трамп, можливе, щоб війна якнайшвидше зупинилася. Очевидно, що зміна риторики вказують, що у Трампа починають розуміти, що ті підходи, які використовуються у перемовинах між С Ш А та Росією, не зовсім працюють і треба щось змінювати. Думаю, що дедлайн, який Трамп дав Путіну для того, щоб той остаточно визначився, є сто днів від дня інавгурації Трампа, двадцять дев'яте квітня. Якщо на той час у Путіна нічого не зміниться, то зміниться щось у Трампа. Як мінімум зміниться риторика. І є надія, що там нарешті почнуть Путіна називати тими словами, які він заслуговує. Але найважливіше, що після зміни цієї риторики там почали змінювати і підходи до перемовин з Росією, щоб нарешті включили і тиск, і санкції, і більше зброї Україні, і нарешті застосували ту формулу, а саме мир через силу, якою Трамп так довго вихвалявся ще перед тим, як стати президентом.